Для реєстрації електрокардіограми використовуються як одноканальні, так і багатоканальні електрокардіографи. Сучасні електрокардіографи дозволяють одночасно реєструвати електрокардіограму у дванадцяти відведеннях. Для реєстрації Е К Г нам слід підготувати безпосередньо сам електрокардіограф та електроди до нього. Чотири електроди, які будуть накладатися на кінцівки, мають кольорове маркування. Червоний електрод для накладання на праву руку, жовтий на ліву руку, зелений на ліву ногу і чорний на праву ногу. Крім того, нам знадобляться електроди для реєстрації грудних відведень. В одноканальному електрокардіографі це буде один електрод, який послідовно буде переміщуватись від відведення ве один до ве шість. Для багатоканального електрокардіографа ми готуємо шість грудних електродів. Вони мають як кольорове маркування, так і зазвичай підписані. Для покращення електропровідності та контакту електродів зі шкірою ми використовуємо спеціальний Е К Г-гель. За відсутності Е К Г-геля можна використовувати фізіологічний розчин. Е К Г-гель перед записом електрокардіограми наноситься безпосередньо на електроди. Накладаємо електроди на тіло пацієнта. Для цього ми маємо нанести невеличку кількість Е К Г-гелю безпосередньо на електрод. Отже, червоний електрод накладається на праву руку пацієнта. Жовтий електрод на ліву руку пацієнта. Зелений електрод на ліву ногу пацієнта. Чорний електрод на праву ногу пацієнта. Після цього ми переходимо до накладання грудних електродів. Як ми вже казали, грудні електроди мають як кольорове маркування, так і зазвичай підписані. Електрод ве один розташовуємо у четвертому міжреберному проміжку праворуч біля краю грудини. Для цього від кута Людовіка рахуємо ребра, друге ребро, третє ребро, четверте ребро, четвертий міжребровий проміжок. Фіксуємо електрод ве один, який зазвичай має червоне маркування. Електрод ве два розташовуємо у четвертому міжребровому проміжку ліворуч біля краю грудини. Після цього, як правило, ми фіксуємо електрод ве чотири, який розташовується у п'ятому міжребровому проміжку по лінії медіаклавікуляріс сіністра.
Після цього ми фіксуємо електрод ве три, який розташований між електродом ве два та ве чотири. Електрод ве п'ять має чорне маркування, розташовується у п'ятому міжребровому проміжку по лінії аксиляріс антеріор. Електрод ве шість у п'ятому міжребровому проміжку по лінії аксиляріс медіа. Перевіряємо правильність накладання електродів. Кольорові електроди на кінцівки: червоний на праву руку, жовтий на ліву руку, зелений на ліву ногу, чорний на праву ногу. Перевіряємо правильність накладання грудних електродів. Після цього починаємо реєстрацію електрокардіограми. Вмикаємо електрокардіограф. На моніторі електрокардіографа з'являється зображення електрокардіограми. Для покращення якості зображення маємо вмикати фільтри. Після цього ми маємо обрати швидкість руху стрічки. Зазвичай стандартною швидкістю руху стрічки вважається п'ятдесят міліметрів за секунду. В даному випадку автоматично на екрані електрокардіографа встановлюється двадцять п'ять міліметрів за секунду. Маємо перемкнути. Клавішою Speed обираємо швидкість руху стрічки п'ятдесят міліметрів за секунду. Електрокардіограф готовий до реєстрації електрокардіограми. Її можна реєструвати як в автоматичному режимі, тоді ми маємо реєструвати одразу всі дванадцять відведень, так і в контрольованому режимі. Для реєстрації в контрольованому режимі користуємось клавішею Рекорд. Спочатку реєструємо перше, друге і третє стандартні відведення. Вмикаємо стрічку. Бачимо калібровку мілівольта. Реєструємо зазвичай чотири-п'ять серцевих комплексів. Вимикаємо стрічку. Пам'ятаємо, що третє стандартне відведення ми завжди маємо зареєструвати на висоті вдоху. Для цього просимо нашого обстеженого. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і затримайте дихання. Вдих. Не дихаємо. Нам буде достатньо один, два, три комплекси. Дихаємо спокійно. Вимикаємо стрічку. Потім ми проаналізуємо, яким чином змінюється графіка третього стандартного відведення на висоті вдоху. Ми знаємо, що третє стандартне відведення відображає потенціали задньої стінки лівого шлуночка і певною мірою залежить від положення діафрагми. На висоті вдоху графіка комплексів в третьому стандартному відведенні може змінюватись. Перемикаємо на реєстрацію посилених відведень А В Р, А В Л, А В Ф.
Вимикаємо стрічку. Реєструємо чотири-п'ять комплексів. Вимикаємо стрічку. Після цього переходимо до реєстрації грудних відведень. Перемикаємо на відведення ве один, ве два, ве три, які послідовно відображають потенціали ве один, ве два міжшлуночкової перетинки, ве три передньої стінки лівого шлуночка. Вимикаємо стрічку. Знову бачимо наш калібровочний мілівольт, який зазвичай відповідає десяти міліметрам або одному сантиметру. Вимикаємо стрічку. Перемикаємо на відведення ве чотири, ве п'ять, ве шість, які послідовно відображають потенціали ве чотири верхівки серця, ве п'ять передньобічної, ве шість задньобічної стінки лівого шлуночка. Реєструємо чотири-п'ять комплексів. Аналіз електрокардіограми проводиться у певній послідовності. Перше, ми маємо визначити водій ритму. Друге, ми маємо визначити регулярність серцевого ритму. Третє – визначити електричну вісь серця. Далі порахувати амплітуду і тривалість всіх зубців серцевого комплексу. Після цього ми маємо визначити наявність порушень автоматизму, збудливості, провідності, наявність ознак коронарної недостатності, гіпертрофії передсердь та шлуночків. Отже, пункт перший. Визначення сер-, водія серцевого ритму. Ми маємо знайти друге стандартне відведення. У другому стандартному відведенні маємо знайти зубець П. Якщо зубець П у другому стандартному відведенні наявний, позитивний перед кожним комплексом кю ар ес, однаковий за формою, амплітудою, тривалістю перед кожним шлуночковим комплексом, ми робимо перший висновок по даній електрокардіограмі – ритм синусовий. Після цього ми маємо порахувати та порівняти інтервали ер ер у другому стандартному відведенні. В даному випадку ми бачимо, що всі інтервали ер ер практично однакові. Ми робимо висновок, що ритм регулярний. Пам'ятаємо, що відстані ер ер можуть різнитися, але ця різниця не має складати більше ніж десять відсотків від середнього інтервалу ер ер за п'ять послідовних серцевих циклів. В даному випадку ритм регулярний.
Для розрахунку частоти серцевих скорочень ми маємо визначити інтервал ер ер по другому стандартному відведенню. Отже, першим кроком ми розраховуємо довжину інтервалу ер ер в міліметрах. В даному випадку це зробити буде легко, тому що запис проводився на міліметровій стрічці. Отже, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок два, сорок три. Отже, інтервал ер ер становить сорок три міліметри. Якщо ритм регулярний, для швидкості підрахунку Ч С С ми можемо обмежитись одним інтервалом ер ер. Якщо ж попередньо ми зробили висновок, що ритм нерегулярний, ми маємо рахувати як мінімум п'ять послідовних інтервалів ер ер, вираховуючи після цього середнє арифметичне. Другим кроком ми маємо перевести інтервал ер ер в секунди. Знаючи, що швидкість руху стрічки становить п'ятдесят міліметрів за секунду, знайдене значення сорок три міліметри ми маємо помножити на нуль цілих нуль дві секунди. нуль цілих нуль дві секунди – це тривалість одного міліметру при стандартній швидкості руху стрічки п'ятдесят міліметрів за секунду. Отримуємо нуль цілих вісімдесят шість секунди. Якщо ж стрічка рухається із швидкістю двадцять п'ять міліметрів за секунду, то вказане значення ми маємо множити на нуль цілих нуль чотири секунди, тому що тривалість одного міліметру в даному випадку становить нуль цілих нуль чотири секунди. Третім кроком за формулою проводимо розрахунок частоти серцевих скорочень. Частота серцевих скорочень дорівнює шістдесят поділити на інтервал ер ер в секундах, той, який ми знайшли другим кроком. Отже, шістдесят поділити на нуль цілих вісімдесят шість. В даному випадку це складає приблизно шістдесят дев'ять ударів за хвилину. Розраховуючи тривалість зубців і інтервалів, ми маємо пам'ятати, що під терміном інтервал ми розуміємо відстань від початку одного зубця до початку іншого зубця. Наприклад, на прикладі інтервалу пі кю. Це відстань від початку зубця P до початку зубця Q або першого зубця шлуночкового комплексу. Він може бути представлений також зубцем R за відсутності зубця Q. В даному випадку ця відстань дорівнює один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім міліметрів. Пам'ятаючи, що тривалість одного міліметру складає нуль цілих нуль дві секунди, в даному випадку інтервал пі кю дорівнює вісім міліметрів Помножити на нуль цілих нуль дві секунди, тобто нуль цілих шістнадцять секунд. Пам'ятаємо, що в нормі тривалість інтервалу P Q від нуль цілих дванадцять до нуль цілих вісімнадцять секунди, а при брадикардії до нуль цілих двадцяти секунд. В даному випадку значення інтервалу P Q, яке дорівнює нуль цілих шістнадцять секунди, ми розглядаємо як нормальне. При розрахунку шлуночкового комплексу Q R S ми маємо порахувати відстань від початку першого зубця шлуночкового комплексу до закінчення останнього зубця шлуночкового комплексу. В даному випадку від початку зубця Q один, два, три, чотири міліметри до закінчення шлуночкового комплексу. Знаючи, що тривалість одного міліметра дорівнює нуль цілих нуль дві секунди, ми отримуємо, що комплекс Q R S триває нуль цілих нуль вісім секунд. Пам'ятаємо, що нормальна тривалість комплексу Q R S складає нуль цілих нуль шість нуль цілих одна секунди. В даному випадку тривалість комплексу Q R S нуль цілих нуль вісім секунд ми оцінюємо як нормальну.